Ну ти ще поплач, бідося. Щоб я сраку грів у кропиві. Що це? Турецький, це мій ремінь. Хуємінь, у тебе пістолет в штанях. Нахріна тобі пістолет? Це для захисту. Для захисту від кого? Неофашистів? Ти не боїшся відстрелити собі яйця, коли сядеш? Де ти його взяв? У Бориса Бритви. Борис, це ти про ту хитру руцьку свинособаку? Якийсь важкий. Коли важкий, це хорошо, важкий — це надійно. Навіть якщо не вистрілить, їм можна дать по голові. Борис Бритва. Або Борис ухилянт від куль. Різкий, як удар серпом по яйцях, і жорсткий, як удар молотом. Подекують, що цю недокомунізовану хуйню хрін вб'єш. Що він тут робить? Дипломат був пристебнутий до його руки. То і чого ви її не відрубали? Що? Бо ми нахуй не м'ясники, Борисе. Але ж дипломат пристебнутий до руки. Слухай, у нас, ні, у тебе проблема. Що? Грошей в конторі не було. Добренько. Ось вам десять тисяч. Ні, ні. Залиш собі. Ми хочемо ось це. Або принаймні половину від цього. То, що було в дипломаті, майо. А то, що було в конторі, ваше. Добре? Що ж, грошей там не було, тому ось вам десять тисяч на допомогу. Ні, вже занадто пізно. Ми хочемо половину. І те, тому що ми дуже щедрі. Бо якби ми хотіли, ми б забрали цей йобаний камінь собі, Борисе. Ну що ж ви за йолопи? Він не мав чути моє ім'я. Давай сюди камінь. Він в дипломаті. Що? Він в дипломаті. Ти поклав камінь в дипломат? Ну то відкрий його і дай мені камінь. Єдиного, хто знав код від замку, ти щойно застрелив. Йоп твою мать! Тепер він ваша проблема. Добро? Десять тисяч можете залишити собі разом з тілом. Але якщо я ще раз вас побачу, кандібобери, то буде то, що й з ним.
Russians.
Йобана русня.
Russians?
Русня? Я мав здогадатися.
Should have known.
Антисеміти їбучі, пробухані шовіністи.
Slippery Cossack sluts.
Що ти знаєш про цього Ванька?
What do you know about this guy?
Колишній працівник ка де бе.
Ex-K G B cancer. He was a highly trained undercover agent.
Пройшов спецнавчання на таємного агента.
He'll be impossible to track down.
Його неможливо знайти.
Так.
Тату, тут якийсь дивний чоловік хоче продати діамант вагою вісімдесят чотири карати.
Звідки він?
Не знаю, важко сказати, але в нього російський акцент.
З ним краще не жартувати, тож обережніше. Ненавиджу русню. Я розберуся. Ну, тоді він твій. Без проблем. Викличте мені лікаря! Але застрель його спочатку, а потім виклич мені лікаря. Так, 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 але спочатку камінь. Отримаємо діамант, а потім я викличу тобі лікаря. Спочатку камінь, потім лікар. І не просто лікар, а найкращий єврейський лікар. Знайди моєму другові хорошого єврейського лікаря. Візьми у нього ключі і дізнайся, де знаходиться діамант. Я думаю, ти хочеш нам дещо сказати. Легше, друже, легше. Алло. Ви хочете, щоб він говорив, чи ні? Ну нахуй. Це що, Борис? Двері відкриті. Не думаю, що це гарна ідея. Хочеш зайти? Ні, не хочу. Це небезпечний покидьок. Кажуть, що ці кацапи або їбануті на всю голову, або терпіли. А цей точно не терпіла, скоріш їбанутий їбантяй. Та хуя я клав на те, який він там. Мені треба нормальний ствол, і я йому це скажу. Добре, Томі. Ти в натурі страшна людина. Ну то давай. Поки неофашисти не напали. Покажи йому, хто тут головний. Борисе. Ну що, все сказав, Томі? Я вам покажу. Піндоси, блядь. Віддай дипломат. Пішов нахуй. Стріляй. Добре, пізда тобі. Я тебе пристрелю. Давай чемодан, а то пристрелю. Знаєш що? Пішов нахуй і ти. Давай, пристрель мене. Зроби мені ласку, підріла руцькая. Ви, киньте зброю. Пішов нахуй. Хорошо. Аві, швидко на підлогу.
Тайроне? Похуй, зйобуємо звідси. Дай сюди! А що тут нахуй робить Борис? Боря, ти не то робиш. Пошов ти нахуй! Де дипломат? Шматок гамна! Боря, ти не то робиш. Я тобі покажу. Пошов нахуй! Промазав! Та скільки можна? Як ви всі остопиздили? Фартовий ти покидьок.